Скажіть, будь ласка, ви довіряєте журналістам?
Ну, частково, так.
Частково, ну є якісь певні питання.
Так, так.
А от ви вірите, що журналіст може піти проти влади для того, щоб вирішити ваші якісь проблеми? Навіть якщо потім якісь виникнуть негативні наслідки для нього?
Щоб вирішити мої власні проблеми?
Так, для ваші проблеми або, наприклад, ваших знайомих, друзів, якщо ви звернетеся до нього.
Ну, я думаю, що більшість людей, які мають якісь певні проблеми або якісь неординарні ситуації, все ж таки в меншості звертаються до журналістів. Я думаю, що справи людей – це справи людей, це справи їх друзів, їхніх кола знайомих, але аж ніяк не журналістів. У мене, принаймні, таких випадків не було, і я за такі ситуації не знаю на сьогодні.
А чи ви довіряєте? Може, а ви могли б тако підійти до журналістів і довірити якусь свою проблему, якщо в інших інстанціях вам це не ніяких мір не було прийнято, щоб зарадити?
Я думаю, що якби була безвихідна ситуація, якби була така якась ситуація, яка би впиралась тільки в один із шляхів, як звернення до журналістів, то, безперечно, я би використала цей шанс.
Скажіть, а які ви телепередачі дивитеся по телебаченню?
Телепередачі?
Так.
Телепередачі здебільшого інформаційного спрямування. Новини і те, що стосується новин, це по-перше. По-друге, я дуже люблю пізнавальні передачі, які відкривають світ. Ну і, звичайно, що якщо є якийсь телесеріал, який втягнув вже і привчив до себе, ну то вже це, знаєте, вже синдром спрацьовує. Ну, здебільшого це пізнавально-розважальні передачі загального характеру і, безперечно, інформаційні.
А які газети читаєте?
Газети? Ну, мою газету читаю, «Подільські вісті» ми підписуємо, «Зеркало неділі», «Комерсант» виписуємо додому, це те, що є у виписці. З хмельницьких газет ми виписуємо «Подільські новини». От. Ну, і думаю, що все.
Будь ласка,
В Києві «Альманах 2000». Кожного разу, коли я в Києві, я люблю дуже читати цей альманах.
і, будь ласка, назвіться, скажіть, скільки вам років і вашу посаду.
Угу. Угу. Моє прізвище Ящукіна Петрівна. Боже, це прямо як, я не знаю, перед якимись органами звітую. Ящукіна Петрівна, мені 41 рік. Я працюю в Хмельницькій гуманітарно-технічній академії. Ну і зовсім страшно казати, але мушу. Декан факультету початкової освіти та філології. Дякую.
Добре, дякую вам.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи довіряєш ти журналістам?
Нічого не буде чути.
Ну, ти могла, наприклад, журналістам довірити якісь свої проблеми і їхнє вирішення?
Могла б.
А чому? Ти настільки їм довіряєш, що вони, ти думаєш, вони можуть об'єктивно висвітлити всі сторони?
Якщо журналіст зацікавлений в своїй роботі, якщо він любить свою роботу, то він, я думаю, піде на допомогу мені чи будь-якій людині.
Щоб простій людині. А ти віриш, що от журналіст може піти проти влади, щоб захистити свої права, навіть якщо потім в нього якісь будуть проблеми навіть з цією владою, і це далі вже буде якесь погіршення його професійної діяльності?
Так. Я думаю, що зможе піти.
Ну, ти бачиш якісь такі конкретні приклади, що журналісти, може, по телебаченню? Чи ти не настільки зосереджилася на цьому?
Зараз не згадаю, що я бачила такі приклади.
Ну, а які ти телепередачі дивишся по телебаченню найчастіше?
Ну, взагалі, новини. Я новинами цікавлюсь, напевно, там ТСН там, чи...
ТСН 1+1.
Так.
Ну, найбільше ТСН 1+1.
Так, і якщо з новин, то на 1+1 ТСН.
А ти яку газету читаєш?
Порадити.
Поради, так? Тобі подобається поради, ти більш практична така людина.
Так.
Що корисне, то читаєш.
Так.
Добре, а якогось журналіста такого знаєш відомого, який тобі подобається?
Журналіста відомого.
Можливо, невідомого, але так цікавишся його там діяльністю. Можливо, якийсь ведучий по телебаченню.
Марічка Падалко.
Марічка Падалко, тобі подобається манера, як вона спілкується, як вона виглядає.
Так. Так.
Добре, дякую. А скажи, будь ласка, твоє ім'я? Скільки тобі років?
Настя, 20 років.
20 років, студентка, так?
Так.
Добре, дякую тобі велике.
Так.